Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У зону путінської С В О навіщось приперся цілий депутат Астраханської обласної думи від «Єдиної Росії» Денис Харитонов і мало не поїхав звідти частинами. Його автомобіль підірвало. У момент підриву він був в машині, але не постраждав, повідомляють російські пабліки. А от його помічнику та кращому другу кінець. Як пишуть телеграм-канали, до підриву причетні місцеві партизани, які все частіше активізуються. Народ України, а не якийсь там Д Н Р, кошмарить окупантів та прибирає їхніх слуг народу та прислужників. Це вже не перший випадок ліквідації ось таких чинуш, як російських, так і українських. Телеграм-канал «Топор Помсти» писав, що тіло, можливо, саме Вадима Слюсарова, який мав міліцейське генеральське звання та був слугою народу, таки знайшли поблизу місця, де він проживає. Сім вогнепальних поранень. Перехожі викликали швидку, втім врятувати екс-слугу не вдалося. Все як свого часу з Кивою. Зрадник загинув. Попередній замах був неуспішний, втім генерал отримав поранення. Цього разу після місячної перерви його таки ліквідували. Це не перший зрадник, якого дістали в Росії. Перед цим був зрадник Кива. Нагадуємо, Юрій Бутусов писав: генерал Слюсарев, друг президента Зеленського, який призначив багатьох своїх людей у Держприкордонслужбу, Генпрокуратуру та партію «Слуга народу», втік до Росії, за даними ЗМІ, на початку вторгнення, тобто став зрадником України, але тепер повернувся і виграє суди у журналістів. Це просто ганьба для держави. Чому генерал перейшов до ворога і чому він не захищає батьківщину, а захищає свої схеми? Чому суди не беруть до уваги, що захищають права колаборанта? Раніше Бутусов зазначав, журналісти викрили нового російського шпигуна у керівництві «Слуги народу» Вадима Слюсарова. Журналісти заявили, що Слюсарев, який був членом політради партії «Слуга народу», зрадив Україну, бо втік у Р Ф перед початком вторгнення. Ніякої реакції влади не було. І тепер виявилось, що Слюсарев повернувся з Росії і продовжує спокійно діяти в Україні. Контролює, за даними різних медіа, прикордонну службу, прокуратуру Харківської області та Харківську обласну організацію «Слуги народу». Про це заявив головний редактор видання «Цензорнет» військовий аналітик Юрій Бутусов. Особливо підло, що Слюсарев є генерал-майором запасу, але замість захисту України він зрадив товаришів, зрадив прикордонну службу, зрадив присягу і виїхав у Р Ф. Особливо нахабно, що він отримав дозвіл на пересування і виїжджає за кордон у Європу, бо в нього виявляється розкішна вілла на елітному курорті у Франції у Ніцці. Генерал-полковник сімдесят другого року народження, але він не воює зі своїми російськими братами, а відпочиває на віллі в Європі. Прикордонники із зв'язками у владі живуть краще, ніж більшість бізнесменів, зауважив Бутусов. Він додав, очевидно, що Росія прийняла генерала-зрадника за умови співпраці, і дуже ймовірно, що після перебування у Р Ф Слюсарев завербований та виконує завдання Ф С Б Р Ф, як і багато інших призначенців від «Слуги народу». Слюсарев має бути негайно затриманий. Як може людина, яка приїхала на початку війни до ворога, спокійно пересуватись Україною? Скільки ще зрадник та російський шпигун буде вільно пересуватись по Україні? Я писав про кримську нерухомість Слюсарова ще до початку повномасштабного вторгнення, але влада ніяк не відреагувала. Війна показала, що я мав усі підстави для підозр стосовно цього слуги народу, додав Бутусов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.